Всім привіт! У нас передень Halloween. Всі будинки поприкрашали. Дуже страшно. Я це свято не взнаю, зразу кажу. Але так, костюм діти будуть вдівати в школу. Правда, я завтра маю ранкову зміну. І дітям бажано личка намалювати. Не знаю, як з цим питанням справиться мій чоловік. У нас погода така собі капець. Холодно. Зараз вам покажу, як прикрасили школу. Подивитись трошки. Так, щоб ви розуміли, яка іспанська погода може бути. А вітер дує такий, що мене зносить. Ось такими павутиннями прикрашали патіо школи. Там якась лялька стоїть. Madre mía, тут весь, о боже, дивіться, руки стирчать. То капець, і це дитяча школа. Так, поки діти відмокають в ванні, покажу вам одразу. Завтра у нас Halloween, точніше тридцять перше листопада, святкують в школі Halloween. Я це свято не признаю, не вважаю його таким якби святкуванням, так як це святкують зараз. Ну, але в школі святкують, тому щоб діти не були білими воронами. Тобто нам сказали принести перекус. Ось такий я придумала їм перекус. Печиво розмалювала шоколадом. Зробила такий сандвіч, виноград. І так само в Серхіо. Елени це все з шоколадом, а в Серхіо з хамоном косідо і кетчупом. Трохи тут все розповзлось. Повністю не закриваю, може воно підсохне, щоб шоколад розтопився. І завтра мають до нас прийти на трюкос-трякос діти за цукерками. Ось також ми підготували цукерки і будемо мати пригостити їх. Ну і по костюмах Елена собі вибрала костюм Джокера. Ось така дівчинка. Я не знаю, чи наш тато втрафить їй намалювати ось такі губи і під очима якісь синяки. <laughs> То капець. А Серхіо буде мати з минулого року костюм, теж ескелето. Досить теплий, тому що у нас капець як зимний. Ну, отакий у вигляді ескелету.
Ось так. На замочок закривається. Зручно, що замочок спереді, щоб дитина могла ходити в туалет. Ну і все. Ось такий макіяж зробив нашій донечці наш тато. Елена була в захваті. It's a Halloween. Ось так люди прикрашають свої будинки. Це я прийшла забирати донечку з додаткових занять ритміки. Ось так вона навчила зробити, як то по-українськи називається, вольтерета по-іспанськи. І вона дуже задоволена, що вона це вміє робити, тому що не всім дівчаткам виходить. І ввечері з дітками і їхніми друзями ми пішли просити цукерки, так як це заведено у Halloween. Ми ходили тільки в ті будинки, які були прикрашені, тобто які показували, що вони святкують Halloween. Люди зазвичай вже стояли в дверях, чекали діток і роздавали цукерки. Радості було, це наш перший такий рік, і радості було дуже багато, тому що діти дійсно відчували якийсь такий як святковий настрій. І хоча це таке свято, воно не наше традиційне, це з Америки пішло, але у Іспанії воно не так давно, але святкується вже досить гарно. І взагалі ми попали в одну таку хату, де декорували цілий гараж. Він був <laughs> настільки страшний, участь там приймала ціла сім'я. Тобто вони показали прямо цілий спектакль в цьому гаражі. Отже, переодіті були всі, і дійсно було дуже-дуже лячно. Дітки назбирали дуже багато цукерок, хоча було дуже холодно, тому близько дев'ятої вечора ми вже повернулись додому. Зараз вам покажу трошки той гараж, хоча було дуже темно, знімати важко було. Але що ж, емоції зашкалювали, тепер чекаємо Різдво. Будемо ходити колядувати. Правда, колядувати будемо ходити тільки по наших людях-українцях. Ось цей гараж, про який я вам вище говорила, подивіться, яка там страхіття. Дуже дійсно страшно було, але люди дійсно постарались таки зробити спектакль для, для людей, для своїх сусідів. І вже повертаючись додому, ми побачили, що на плазі ще йде якийсь концерт в честь Halloween. Е, виступала, не знаю, якісь діти, і молодші, і старші. Одним словом, ми ще трошки подивилися все це дійство. Воно довго, правда, не йшло, і ми пішли додому грітися, тому що дійсно на вулиці було супер холодно. Ось такий виступ нас застав, і нам він, в принципі, сподобався. Діти досить гарно потанцювали. І все.